Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати зелені блини. У нас ось є такий заморожений шпинат з минулого урожаю, з морозилки. Таке борошно, молоко, два яйця, погружний блендер, цукор. Трошки цукру. Перебиваємо блендером шпинат наш. Він перебивається тільки заморожений. Коли розморозиться, то він. Так, далі ми робимо все те саме, як замішуємо звичайне тісто на млинці. Таку ложечку цукру. Його замішують теж блендером, але ми будемо вінчиком отаким ось. Вручну. Так, одне яйцо пішло, друге яйце пішло. Так, трохи солі. І поєднуємо все це такими рухами. Далі вливаємо молоко. Половину пачки. І знову ретельно перемішуємо. Далі вводимо борошно потихеньку. Через сито. Ну, про всяк випадок, мало ли. Отак перетрушуємо. Бачите, там навіть грудочок не лишилось. Борошно якісне. Рекламу не роблю, але нормально. З нього ми робили і вареники, і пельмені, і різну випічку. Хліб пекли.
Так, отака поки у нас консистенція густої сметани. І ми додаємо ще молоко. Молоко, звичайне, там 3,2% жирності. І замішуємо наше блинне тісто. Скільки додавати цукору і солі, ви вирішуйте самі, такого рецепта. Може, десь і є, але ми робимо все. Імпровізація, імпровізація. Добавляємо ще цієї муки. Зараз все гарно перемішаємо і лишимо його на деякий час, щоб пройшла ферментація муки. Пішли процеси. Там розкриється клейковина, яка буде тримати наші млинці наші вкупі. От такої консистенції, бачите, щоб воно.
Ні, може, я ще щось добавлю.
Угу. Бачите, вирішили додати трошки муки, бо ніколи не робили з шпінатом. Там волога, напевно, була якась. І, можливо, треба додати муки. Пишіть коментарі до моїх відео, ставте лайки, робіть репости.
Підказуйте.
Повторюйте рецепти, пишіть, що у вас вийшло, не вийшло. Може, щось підказуйте. Скільки людей, скільки і точок зору, в принципі. Вчитись ніколи не пізно.
Водички треба добавити.
Так, трошки додамо води. Небагато. Ну, воду очищену ми додаємо. Так, бачили, скільки води, небагато.
Просто молоко треба всегда разбавлять водой.
Молоко треба було розвести водою. Можна зразу розводити, а можна отак ось. Ну, так більш виходить, якби точніше консистенцію самого тіста виходить. Більше контролю над консистенцією, можна так сказати.
Так, ось таке в нас тісто вийшло. Воно коли постоїть, можливо, потрібно буде додати трохи води. І додаємо трохи соняшникової олії. Ну, це в тісто таке на млинці потрібно додати.
Пробуємо.
Так, тісто наше постояло, відпочило. І зараз будемо пекти млинці.
Наверно.
Зелені. В принципі, як звичайно. От такий на вигляд. Подивимось, який буде смажений. Ну, слідкуємо, якщо тут буде підрумянуватись, то можна перевертати. Пробуємо перевертати.
О.
Та, яке гарненьке. Так, ну, в принципі, блини пішли, напечем, потім покажу, скільки вийшло. І далі там ще, це ж не все ще з ними. Ще будемо робити начинку.
Так, пані Селін, які ще будуть сюрпризи?
А що? Цей не сподобався? Був чудовий сніданок з твоїм другом.
Видат щирий. А от ти,
Перестрахуватися.
коли я спитав, чому ти не їдеш з Мерве в Анталію, ти сказала, що хочеш провести вихідні зі мною.
Так.
Тобі нудно?
Що ти вигадав? Я вас не потурбувала. Прийшла випити кави.
Бачите, які гарні
Ой, які ми раді! Ви молодчина!
виходять.
Дуже, дуже раді.
Так, блини ми всі пожарили і вийшло у нас отак, але трошки. Будемо робити начинку, потім скажу з чого. І завертати в такі рулетики. Так, тепер готуємо нашу начинку для зелених блинчиків. Бачите, як там шпінатик проступає. Значить, дивіться, будемо робити отакий Сир м'який рікотта. Сюди закатаємо. І отака сольона червона рибка. Зараз це все якось облагородимо. Рибу, мабуть, дрібніше поріжемо, а це зіб'ємо блендером. Не будемо збивати.
Сейчас подивимось.
Да, зараз подивимося. Якщо треба буде, то можливо трошки сметани додамо і в блендері, а якщо буде консистенція та, яка нам потрібна, то прямо так і будемо катати. Значить, дивіться, творожок цей, мабуть, густенький. За тим, що був підходящий ідеально, була черга просто і взяли без черги. Зараз нічого страшного, сметанки сюди додамо, блендером взіб'ємо і будемо тоді отак ось намазувати, потім викладувати рибку підрібнену і закручувати. Сметану беремо звичайну, 15%. Жирну не обов'язково.
Так, це нормально, жирно.
Отак виложили половинку. Дивіться, зверніть увагу, якщо є отакий значок, значить, коли ви купуєте карткою, то вам йде якийсь відсоток на рахунок.
Ніфіга себе. Я
Так, і блендери. Так, перебиваємо. Перебиваємо блендером. Так, беремо і тоненьким шаром
не дуже тоненько.
викладаємо, ну да, не дуже і тоненьким, так. Ну і не побагато. Головне рівномірно. Викладаємо нашу творожну суміш. Так, далі вибираємо шматочки. Якщо треба підрізати, підрізаємо. Ну, це й треба. Ну, так.
Лосось.
Це риба називається слабосолений лосось. Мабуть, можна і другу рибу. Ну, коропа навряд чи. А любу солену рибу таких розмірів. От таким чином його завертаємо.
Так, і розрізаємо. Дивіться, яке воно в розрізі буде. От таке має бути в розрізі. Так. Викладаємо на тарілочку. І така буде невеличка у нас гірка. От такі у нас млинці із соленим лососем, сиром рікотта. Так, рікотта.
Да. І сметана.
Рікотта. Со сметаною. І з зеленим, а він не зелений не буває, шпинат. Всім гарного дня. Хто повторив цей рецепт, смачного. Дякую за лайки, репости. Дякуємо Збройним силам України ще раз за те, що маємо можливість знімати такі відео і вам показувати, а вам дивитись. Все, до побачення.